У місті Дніпро пройшов шостий чемпіонат України з богатирського багатоборства в розділі «Сила хвату». Організували та провели змагання Федерація найсильніших атлетів України та перетягування канату та управління фізичної культури та спорту Мелітопольської міськради. У стартах взяли участь атлети з багатьох регіонів України. Змагалися у трьох класичних вправах на силу хвата: Silver Bullet – утриманні кулі з вагою у спеціальному еспандері Captain of Crush, Rolling Thunder – піднятті ваги широкою ручкою, яка обертається, та Axle Deadlift – становій тязі штанги з широким грифом. Вправи розраховані на силу хвату атлетів, і цей показник є визначальним у всіх трьох дисциплінах.
У нас з початком війни не проводились змагання буквально по силі хвату такого масштабу. Це перші змагання, починаючи з початку війни. І ми думаємо, що ми будемо далі їх проводити. Якби сьогодні зібралися такі найсильніші атлети у нас і є зовсім новачки, які тільки пробують свої, так би сказати, кроки в цьому виді спорту.
Керівник управління фізичної культури та спорту Мелітопольського міськвиконкому Валерій Газаєв відмітив, що раніше подібні змагання зазвичай проводилися у Мелітополі.
В цьому ж році, в принципі, так і залишилась без змін підтримка управління фізичної культури та спорту Мелітопольської міської ради, але проводимо через вимушені обставини в місті Дніпрі. Зібралися спортсмени зі всієї України, дуже титуловані і сильні. Мелітополь представляла команда 7 атлетів, як дівчата, так і чоловіки.
У складі мелітопольців є діючий ветеран-рятувальник ДСНС Роман Корбут, а також діючий поліцейський офіцер громади Мелітопольського району Дмитро Бєсєдін.
Звісно, розраховую на найкращий результат, але через те, що наше місто, моє рідне місто Мелітополь, зараз знаходиться в окупації і немає можливості достатньо приділяти увагу тренуванням, тому на високий результат, дуже високий результат не розраховую. Але все ж таки будемо боротися, будемо змагатися.
Роман Корбут у підсумку став кращим у вправі Rolling Thunder серед майстрів 40 та більше років. А Дмитро Бєсєдін у цій же вправі став третім серед чоловіків вагою понад 105 кілограмів. Свій внесок до скарбнички мелітопольської команди також зробили Людмила Цівун, Валерія Семенько, Анастасія Кандаурова, Ілля Дребот та Валерій Газаєв. Справжньою прикрасою змагань став виступ дніпровського спортсмена Дмитра Грунського. Атлет, який виступає у категорії до 80 кілограмів, зумів встановити абсолютний рекорд України у вправі Silver Bullet, утримуючи кулю в еспандері Captain of Crush 43,3 секунди.
Наразі моя вагова категорія – це 80 кілограмів, але мені вдалося виграти у спортсменів, які набагато важчі за мене.
Команда Всеукраїнської федерації армліфтингу, яку очолює Дмитро, і зайняла першу сходинку командного заліку. На другому місці розмістилася команда Мелітополя під керівництвом Валерія Газаєва. Трійку призерів командного заліку закрила команда відомого дніпровського тренера та спортсмена Миколи Прежина «Прежин Тім».